Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Припаркуватися у центральній частині Івано-Франківська справа не з легких. Так, на вулиці Січових Стрільців місце для паркування законно знайти важко. Знайти вільне місце для автівки в районі площі Міцкевича можна, втім покружляти доведеться вдосталь. Тут є платні парковки, але вільних місць на них майже ніколи немає. Після 15-хвилинного кружляння по місту нам все ж таки вдається припаркуватися. Та водії наголошують, якщо влада негайно не почне вирішувати питання паркування, ця проблема ставатиме дедалі гострішою. Поліція пильнує, евакуатори працюють. Несумлінних водіїв з часу роботи нових полісменів стає дедалі менше. Незаконне паркування тепер справа ризикована. Втім, де дівати свій транспорт в центрі Франківська, ще й у час пік водіям не втямки.
По два кола робили, так, щоб місце знайти. 15-20 хвилин, якщо пробки є.
Я до зубного, я вже четвертий раз їду, я вже по годині не вспіла. Певно, що треба цю проблему рішати. Аж де машину поставити.
Вулиці вузькі, а техніки самі бачите скільки. Розбудовувати місто. Якісь стоянки робити, більше стоянок. Це неможливо де стати. Ми два кола зробили, поки стали.
Про багаторівневі сучасні парковки водії мріють не перший рік. Активісти навіть місце підшукали. Тепер слово за місцевими чиновниками.
Висотний паркінг – це ззаду обласної, старої обласної друкарні і в сторону приладу, колишнього приладобудівельного заводу. Там є велика площа і там можна це побудувати.
На таку пропозицію місцеві чиновники пристають. Кажуть, більше двох сотень місць для паркування там можна створити. Крім цього, планують схожі споруди на діючій зупинці поблизу ОДА. Це ще щонайменше півсотні зупинок для автівок. Третій варіант бачать в районі залізничного вокзалу.
Проїжджаємо міст по праву руку, Трансгаз внизу є таке місце вільне від забудови, там теж можна розвинути парковку. Потужність 74 паркомісця.
Коли там можна буде паркуватися, чиновники точних термінів називати не беруться та наголошують, при плідній роботі та фінансуванні перший проект можна реалізувати менше як за 2 роки.
Це не є вже міф і це не є далеке майбутнє. Вони будуть, це точно. Це готові передпроектні рішення, це тобто концепція. Якщо ми говоримо про вулицю Мельника, то там в даному випадку там документи йдуть на містобудівні умови обмеження. Тобто там в першу чергу буде йти.
За темпами та якістю зведень паркінгів ми слідкуватимемо надалі. Інна Сендецька-Монюк, Ольга Баранецька, Роман Кочержук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.